Росія на шляху Північної Кореї, Україна на шляху до військового перевороту. Чому я прийшов до цих висновків? Почитавши історію африканських країн по типу Лівії, Нігеру, Гвінеї, Малі, Буркіна-Фасо та інших. Ці країни отримали свою незалежність 60-70 років назад. За цей час у них відбулося по 2-3 військових переворота, по 3-5 невдалих спроб переворотів, і в деяких країнах пройшли громадянські війни. Перші роки незалежності країни жили мирно, мирно, спокійно і розвивали свою торгівлю. Поступово населення ділилося на бідних і багатих. І в країнах починала рости корупція. З корупцією починало рости недовольство між населенням. Тоді західні країни або Радянський Союз включалися в пропаганду. Вони розігрівали недовольство населення, і коли це розігріте населення було вже готове, було тільки справою техніку підкупити якогось капітана, щоб він очолив цей переворот. І ці цикли повторювалися по декілька разів. Проблема в тому, що всі ці перевороти змінювали верхушку влади, але не змінювали систему, по якій жила країна. Вони просто зносили одних і на потоки ставали інші. Схожа ситуація зараз і в Україні. Через корупцію, яка породжує велику несправедливість, серед людей росте недовольство. Тисячі російських пропагандистів, опозиція і просто полезні ідіоти розігрівають народ. Жоден з них не хоче, щоб в країні стала справедливість. Вони просто хочуть очолити, возглавити потоки грошей. Влада, наша влада, намагаючись врятувати ситуацію на фронті, посилює репресивні методи проти своїх сторонників, цим самим заганяючи їх в свої противники. В той самий час вона нічого не робить з противниками нашої країни і нічого не робить з тими, хто її саботує. Такі дії призведуть до того, що у нас буде мільйонна армія озброєних, навчених противників сьогоднішньої влади. Це запросто може призвести до військового перевороту, якщо хтось додумається підкупити якогось капітана. І я дійсно вірю в те, що Зеленський разом зі своїм найближчим оточенням повністю погружені в війну. І вони встигнуть помітити ті фундаментальні причини, чому ніхто не хоче йти захищати країну. Що стосується просто народу. Про Лівію чи про Буркіна-Фасо ми судимо не по тому, які в них президенти, ми навіть їх не знаємо. Ми судимо про ці країни по поведінці їхніх людей, їхнього народу. Ми ж не хочемо жити в лагерях для біженців чи випрошувати в ООН по кілограму рису, щоб перекусити трошки. Президент не зможе побороти корупцію в вашій селищній раді чи побороти корупцію у вашій поліклініці. Тільки кожен з нас, окремо взятий, якщо він не позариться на лишніх 200 гривень заробітку, то ми цим зможемо спасти наших внуків від життя в лагерях для біженців. Що стосується ситуації в Росії. На Росії останні 20 років процвітала пропаганда. Близько 60% населення Росії телевізору вірять більше, ніж вірять собі. З останніх перлів Путіна, в те, що дійсно вірять росіяни, це він заявив слідуюче. Ви не можете купити собі яйця і курятину, тому що ви стали набагато краще жити. І Ще він заявив, що Росія по рівню життя обігнала ФРГ і вийшла на перше місце в Європі, на п'яте місце в світі. І вже переганяє по рівню життя Японію. І в це все 60% населення дійсно вірить. І вони дійсно вірять в те, що на Україні їдять людей і їдять дітей. Росіяни добровільно йдуть на війну. Більше 40%, це по даним російських, офіційним даним російських, більше 40% економіки переведено на військові рейки. При такій побудові економіки і при такому рівні пропаганди Росія не може перестати воювати. Тому що перестати воювати — це буде означати фізичну смерть для Путіна і всієї верхушки Росії. Якщо припинити війну, якщо припинити воювати для росіян, це означає, що треба 1 мільйон солдат звільнити з армії і відправити додому. 1 мільйон солдат, які в останній рік получали зарплату по 1500 доларів. Це означає, що треба мільйони людей, які працювали на заводах і фабриках, що забезпечували цю війну, потрібно буде звільнити і відправити додому. Цих декілька мільйонів, які теж получали непогану зарплату в останні роки. Що тоді будуть робити декілька мільйонів росіян, які привикли до нормальної зарплати, які понабирали кредити, які впевнені, що вони розбивають армію НАТО, що вони тоді будуть робити безробітні в Росії? Тому в Росії є тільки два виходи. Перший вихід – це піти шляхом гітлерівської Германії. Економіка буде на військових рейках, люди будуть у війську, люди будуть воювати, завойовувати якісь країни чи частини країн, грабувати їх і йти далі воювати. Другий вихід – це піти шляхом Північної Кореї. <clears throat> Закрити населення на території Росії І пропагандою їх запевняти в тому, що вони вже на першому місці по рівню життя і так далі. Який шлях вибере Росія, не знаю. Жоден з них для простих росіян нічого хорошого не несе.